Всім привіт! І ви на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні ми поговоримо, а що ж там вирішить Зеленський, Ердоган та представник ООН? Тому що насправді ми добре розуміємо, що Ердоган без кінця розмовляє з Путіним. І не раз ми дивилися і нам говорили те, що Ердоган, перш за все, притримує, знаєте, матеріальної сторони. І він з цього конфлікту дивиться з матеріальної сторони. І зараз вже навіть прийшли перші вже якісь е, перші новини, що ж там з переговорів, а ми подивимося, що нам скажуть карти Таро, для того, щоб потім ви змогли зрівняти, зрозуміти, як це працює. А крім того, ми поговоримо, чи буде на ЗАЕС е, те, що обіцяють росіяни, що завтра українська влада саме дев'ятнадцятого числа зірве е, на нашу АЕС, яка на, знаходиться на Запоріжжі, і ще багато-багато різних новин. І, і закінчимо це, це тим, що а чому Європа перестала давати Україні зброю. І так пішли. Всі сьогодні знають, що відбуваються переговори, вони вже закінчились, а саме е, переговори е, проходять в Львові, у Львів приїхав Ердоган. Я мовчу поки про представника ООН, тому що ми не раз бачили, що те, що говорить ООН, воно не зовсім працює. І це така, знаєте, ем, фірма, я б сказала, організація, як хочете, вона якась бутафорська, яка насправді вона працює для, для чогось, для чогось, що цікаво їм з матеріальної точки зору. Більш за все мене цікавить Ердоган, тому що Росія, я читаю і Соловйов, що пише, я читаю і Сімонян, і вони там прям, знаєте, так цитують, що сказав Ердоган, і що потрібні переговори, переговори, згадуємо мої прогнози по Росії десь приблизно місяців два назад. Я казала, що переговори – це взагалі щось таке терміново потрібне Росії. І зараз ми це, ми це все бачимо. І Росія вже не знає, яким чином танцювати, щоб почати переговори. Так що давайте подивимось, чи під, підтверджиться версія, яку написало дуже багато журналістів, що Ердоган нібито наполягатиме на тимчасовому припиненні вогню, щоб провести мирні переговори. А скажіть, будь ласка, чи дійсно в переговорах з Зеленським Ердоган буде наполягати на тимчасове припинення огню, щоб провести переговори Зеленського з Путіним?
Сила. Не те, що наполягати, нашого Зеленського будуть, не побоюсь цього слова, душити, щоб він пішов на ці переговори, його будуть примушувати до цих переговорів, наполягати, викатувати велику кількість різних доводів, чому нам потрібно заключати мир з Росією і, і все в тому напрямку. А що відповів Зеленський? Відповідь Зеленського. А Зеленський нам говорить, ось не можу знайти свою камеру, а Зеленський говорить, що десь він погодився. Нам дають влюблені, які кажуть, карта влюблених говорить, що він готовий до діалогу, він готовий йти на переговори. Як хтось мені сьогодні написав, що Людмила, ви, будь ласка, не захищайте Зеленського, тому що це все пауки в одній банці. Дорогі мої, якщо ви мене слухали, я, я весь час говорю, що я не за когось, я не можу за когось відповідати, я можу відповідати тільки за себе. І конкретно за свою позицію я нікого не вигоражувала і вигоражувати не збираюсь. Це людина, і я розумію, що це людина. Які він преслідує цілі, я теж не буду говорити, тому що хто мене слухає, вони теж знають мою позицію. А тут ми подивимося, що краще для України. Чи буде це краще для України? Чи оті перемовини, які нам говорять, що нібито вони про це договорилися, чи ці перемовини будуть кращі для України? І нам дають четвірочку кубків. Що ми бачимо на четвірочці кубків? Да? Е, мужчина, який сидить, е, весь такий, знаєте, в собі, можна сказати, що медитує, нерадісний такий. Тобто тут немає по четвірці, тут немає радості, і це не краще для України. Це взагалі така карта незадоволення. Людина незадоволена. Так що це не краще для України. Чи будуть, да, ці перемовини саме зараз? Чи будуть ці перемовини саме зараз? Говорять, що ілюзія, сім кубків говорить, що перемовин не буде. Може бути ілюзія перемовин. А раз у нас ілюзія, то в нас закривають щось. Да? Ілюзія – це примара, картинку, яку ми собі придумали, картинку, в якій ми живемо. А за цією картинкою є правда. І в тому російському фільмі «Брат» і каже, є така фраза, так в чому же правда, брат? Так, то, так, а що ж є тут не ілюзія? Що тут є насправді? Що закривають за ілюзією?
Нам дають шута, чуть-чуть попрошу його підрозкрити, страшний суд, ще раз підрозкрити. І трієчку мечів. По шуту це, знаєте, якийсь взагалі нестандартний підход, взагалі не те, що ми думаємо, але воно якимось чином повинно, повинно конкретно мати вплив на війну, і воно ще по трієчки мечів, так, трійка мечів, хто знає таро, так, то тут говорять про те, що це якась невідворотна катастрофа. Не знаю, щось мені тут, знаєте, підказує про, про атомну електростанцію. І оці аргументи, які нам говорили, що якісь залізобетонні аргументи по шуту, це не, не Запорізька атомна. Скажіть, будь ласка, оця сила, все те, що видвинув Ердоган, Ердоган, це взагалі за ним не, не стоять ті погрози, які ми слухаємо, що вже дев'ятнадцятого серпня українське В С У вдарить, російська, російська сторона це пише, говорить, відкрийте, почитайте, вони трублять вже два дні, що вже саме завтра, дев'ятнадцятого серпня, серпня російська, українська З С У вдарить по атомній і вона розірве. Це все, все робить Україна. Оці аргументи, які тут а, привели для Зеленського, це є Запорізька АЕС. Вона. Що я вам можу сказати? Напевно, все правильно, тому що вибираємо з двох зол. Наскільки це далеко зайде, хочеться запитати, чи це щось буде зараз, чи щось вони там домовляться, буде обратний, знаєте, якийсь ход. Е, тому що я дійсно не президент України, і я не можу відповідати за Зеленського. Але, знаєте, говорять, якщо ти хочеш стати кимсь, кимсь, то вдінь його лапті та пройти по його життя, життю. І тут, якби я була на місці президента, напевно, я б теж дуже сильно подумала, тому що це дуже величезна загроза, і, і це не фейк. І Росія насправді, вона зробила шаг І вона насправді пішла з самих козирних карт. І, напевно, тут є з чого вибирати для того, щоб подивитись взагалі згори на, на, ті, на те, що відбувається. А зараз згадайте, будь ласка, ми дивилися декілька, напевно, неділю чи дві назад. Ем, вже зараз не згадаю, в мене все перемішується, стільки я даю інтерв'ю. Хтось запитав, що там буде з АЕС, і потім чи домовляться. І я згадала, що домовляться. Буде все-таки якісь там торги, і придеться конкретно домовитися під напором, під напором взагалі мирової, мирової спільноти. Так що так і спитаємо сьогодні. Вже багато що змінилось. Зараз пройшла зустріч, зараз як червона тряпка заклики Росії лунають. А скажіть, будь ласка, чи таким чином через оці домовленості знімуть напругу на ЗАЕС? Знімуть. Цей, цей конфлікт нам обіцяють, що взагалі заморозять. Правильно я розумію, що росіяни відійдуть, відійдуть і покинуть Запорізьку атомну. Закривають, нам дають верховну жрицю. Це тайна, і вам не потрібно це знати, це якимось чином, знаєте, нащо, щоб вам горіла голова, але все ж таки ми бачимо, що це все туди. Добре, давайте будемо рухатись далі. Принаймні нам стало щось зрозуміло, нам стало більше відомо і, можливо, ми зможемо зрозуміти те, що робить зараз наш президент. Дуже цікаві подробності, конкретно які прийшли в США, да, тому що нам говорять, що США тихо передали Україні ракети А Джі Ем вісімдесят вісім ХАРМ. Чим вони особливі? І тут нам прописують, що е, ці ракети, вони особливі тим, що вони якось проходять біля російських радарів, взагалі їх не можуть якимось чином засікти, вони, вони надшвидкі, вони протирадіолокаційні, і хочеться запитати, чи ці ракети дійсно зможуть якось розвернути цю війну, тому що величезні втрати ми, ми несемо, і кожен день наші міста потерпають від обстрілів. Чи допоможуть ракети ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, тому щоб розвернути цю війну в якийсь інший напрямок, щоб привести нас до перемоги. Вони допоможуть нам для захисту. Так що дякуємо США, дякуємо нашим зе ес у, які не шкодують найдорожче своє, своє здоров'я і своє життя для того, щоб ми могли спати спокійно. Сьогодні мені написали такого листа, і я хочу вам зачитати. Я не буду називати людину, людину, яка написала, тому що е, часто люди говорять, я не хочу, щоб ви моє ім'я, єдине скажу, що це чоловік, він мені написав: Добрий день, пишуть, що Європа сильно зменшила поставки зброї для нас. Це вплинуло на те, що немає наступу на Херсон. І що, дальше, що подальше звільнення Херсону відкладається, поки не переможуть республіканці і не запрацює ленд-ліз. Давайте подивимося, дійсно, це знов, знаєте, війна в Україні, вона неоднозначно почалась, і тут знов таке, якщо республіканці переможуть, то нам будуть давати зброю. Здається, де те США, <laughs> де та Україна, Господи, да скільки ми можемо вже воювати? Да ще така страшна війна, ще такі страшні е, розгроми, які наші міста зараз витримують. І давайте подивимося, чи дійсно Європа зменшила поставки зброї, які мали прийти саме в серпні. Тому що ми ж не знаємо графік зброї, може це стільки і повинно було прийти в серпні. Скажіть, будь ласка, чи дійсно Європа зменшила поставки зброї, які потрібні, щоб були прийти в серпні, були якісь домовленості? Це так? Ні. Паж жезлов говорить, що так, десь там може хтось і це, але все йде за планом. Е, чуть-чуть в сторону правди, але це все-таки не, не глобально, це тільки паж, це, знаєте, якась мала енергія. Не настільки багато вони зменшили. Щось зменшили, але не стільки, як зараз роздувається. І чи дійсно оці зменшення зброї, про які говорить мені людина, яка написала, впливає на наступ на Херсон? Чи дійсно ці поставки зброї впливають на наступ на Херсон? Так, нам говорять, дають сім пентаклів, яка говорить, так, затримують, потрібно чекати. Це впливає. Е- і чи дійсно відкладується звільнення Херсона, поки не переможуть республіканці? Чи дійсно відкладується звільнення Херсона, поки не переможуть республіканські?
Ну, тут немає однозначної відповіді. Я так не можу сказати, тому що п'ять жезлів – це не про перемогу, це про конкуренцію. Там є конкуренція, якимось чином воно трошечки притормажує, але все-таки це не настільки правдива інформація. Тут говорять, знаєте, правдлива інформація, в цій інформації є якась частина правди, але не вся. Отаку нам відповідь дали. Як кажуть, хочете вірте, хочете ні, але хочеться знати, пробуй аналізувати, пробуй це прикладати до себе і розумій, наскільки ми йдемо в ту сторону. Добре, дивимось далі на наші новини. Так. Згадайте теж якесь інтерв'ю, я говорила, що не всі, не всі будуть покарані, хто працює на окупаційну владу, тому що там буде різного роду відповідальність. І сьогодні давав міністр медицини, я навіть не сумнівалася, що медиків віднесуть до такої категорії, які не відповідають за злочини. Чому? Тому що е, насправді є закони, є закони медицини, і ми працюємо на те, що перше не повреди, а друге не, не можна відказувати в допомозі, тим більше нагальній допомозі. Це, вибачте, е, життя людини, це конкретно людина, яка потребує допомоги. Якщо ти медичну допомогу не надаси, вона може до завтра не дожити. І, і сьогодні міністр охорони здоров'я сказав таку фразу: надання медичної допомоги і робота в закладі охорони здоров'я не буде вважатися колабораціонізмом. Це, на, це була наша позиція, яку ми узгоджували з силовими структурами і робили з цього приводу декілька заяв. Співпраця з окупантами з політичних мотивів, яка буде зафіксована, це можна а, вважати. А от е, медичні працівники, ні, нех, наші нехай працюють і надають медичну допомогу. А, можливо, виникнуть якісь речі, які вони будуть вимушені робити, бо це питання їхнього виживання. Це не співпраця, це виживання. Так що я підтримую цю думку і дійсно, якщо люди працюють в окупованих територіях, щоб вижити, тому що їм потрібно годувати своїх дітей, їм потрібно виживати. І вибачте мене мою позицію, але саме Україна не захистила цих людей. Це не про зраду, це про виживання. Ідемо далі.
Цікава інформація. Хочеться згадати знову. Пам'ятаєте, я говорила, що Львів максимально активний, і сьогодні приходить інформація, у Львові повідомили про масове мінування. І там сьогодні зустріч Зеленського, Ердогана та Гутере, Гутерреша. І сьогодні було дуже багато вибухівку шукали і на ринках, і на вокзалах. І це така, знаєте, була е, інформація СОС, і потім дали йдуть інформацію, що е, також Зінкевич спростував інформацію, нібито про знайдену вибухівку. Тобто люди говорять, що вибухівку знайшли, Зінкевич каже, не знайшли. Давайте подивимось. Цікаво, вибухівка була чи не була? Тому що одне діло позвонити, а інше діло справді зробити. Це для того, щоб зрозуміти, наскільки працюють наші служби. Це для того конкретно, щоб зрозуміти, чи вони, вибачте, мене не Фейсбук читають на робочому місці, що я в деяких правоохоронців бачу, а дивляться за порядком. Скажіть, будь ласка, чи була знайдена в Львові вибухівка? Я думаю, що ні. Можливо, там був знайдений якийсь муляж, але не була знайдена вибухівка. Ось така інформація. Добре, йдемо далі. Цікава інформація сьогодні прийшла. Росія перекинула три винищувачі з кінжалами під Калінінград. Згадуємо, де Калінінград. Калінінград у нас під Німеччиною, під Польщею. І Росія у четвер, вісімнадцятого серпня, перебазувала три надзвукові літаки Міг тридцять один з ракетами «Кінжал» на аеродром Чкаловськ Калінінградської області. Такий крок було зроблено нібито в рамках стратегічного стримування. У Міноборони Ерефії заявили, що ніби кінжали невидимі та невразливіші для будь-яких засобів протиповітряної та протиракетної оборони противника. І це все для стратегічного утримування, і взагалі вони будуть надалі нести бойове чергове, бойове чергування ціле, цілодобово. Після цього Москва прямо почала погрожувати Литві.
У Кремлі заявили про захист своїх національних інтересів. І, однак, як зазначив депутат Європарламенту Пятраш Аутрявічус, Литві байдуже на заяві Росії, вона не має наміру скасувати заборону. Для чого насправді Росія поставила там свої ракети, кінж... свої літаки, літаки з тим кінжалом? Для чого вона туди поставила? Які вона взагалі має наміри? Для чого? Чесні такі відповідь. Для чого? У нас рицар мечів, у нас королева пентаклів і у нас сім кубків. Тут однозначно, знаєте, тут не ілюзія. Ілюзія в нас остання карта. Ілюзія – це вони так ілюзією прикриваються, а насправді е, не здивуюсь, якщо і полетять ті ракети. Тому що рицар мечів – це конкретно, конкретні дії, конкретні наміри е, по королеві Пентаклі, е, навіть щось відвоювати, мати взагалі якісь, знаєте, матеріальні передумови для того, щоб, якщо то це покрупно, але треба розуміти, хто такий рицар мечів, да? Рицар мечів – це у нас огонь, огонь повітря. Якщо ми беремо по енергіям, це, згадайте, будь ласка, на секунду, огонь, який роздуває повітря. Це щось, знаєте, те, що не можна зупинити, це щось, що не можна контролювати. Це така рушійна сила, це така величезна сила, що це не можна контролювати. Так що, якщо, вибачте мені, десь загостриться ситуація, то огонь повітря може по, полетіти насправді. Оці удари, вони направлені на, на Литву, можуть бути направлені на Литву, на Латвію, на Польщу чи ще на когось. На Литву, на Латвію, на Польщу чи ще на когось. Литва шість жезлів і Польща сонце. Все-таки це загроза, загроза Польщі. Хоча тут, знаєте, підвойовують конкретно з Литвою, а пряма загроза сонцю. Чи буде це зроблено? Чи буде це зроблено?
Трійка жезлів. Поки це, знаєте, бряцкання, ну, е, бряцкання, це конкретно заяви, інформації, це конкретно така бравада. Тут ще немає дій, я не можу по трійки, це занадто мало енергії, щоб сказати по трійки, що воно піде. Е, немає ще подій, які до цього приведуть, так що тут е, більше нічим да, але якось Росія вже зовсім не тримається берегів, і це вже переходить в різного роду рамки. Добре, йдемо далі, що нам там ще приготували новини. Ага, оце я цим хотіла закі... закінчити. Сьогоднішня заява Орбана. Хто такий Орбан? Це президент Угорщини, який відкрито підтримує Путіна. І він сьогодні заявив про кінець епохи Заходу через війну в Україні. Що мав він на увазі? Він говорив, він говорив, що Росія непереможна, Росію не можна перемогти, і е, якщо Захід не йде на співпрацю е, з Росією, то вони просто, знаєте, складуться і все рівно її не переможуть. Е, це, що робить Орбан, це політика Росії, е, паж кубків. Чи це він справді так вважає? Ні, це, він так і вважає по шість мечів, він конкретно так і думає, що воно туди йде, але це і є політика Росії, тому що тут конкретно він виконує замовлення, замовлення з Росії. Він такий, знаєте, парламентар з тієї сторони, який несе правду матку. Отакі сьогодні були прогнози, отакі у нас були новини. Різні. Багато що мене не порадувало, але моє діло нести інформацію, а яка вона виявиться, це вже зовсім не моє діло. Ну, знаєте, в психології є таке питання е, і в езотериці, а знайди, що хорошого в цих подіях. І саме хороше в цих подіях, що дійсно нам вдасться відвоювати Запорізьку АЕС. І в цьому, і в цьому є хороша подія, якимось чином це вдасться через перемовини.
А з вами була Людмила Хомутовська. Якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і, як завжди, від всього серця, від всієї моєї душі, я вам бажаю гарного настрою, спокійного дня, мирного неба і світлого майбутнього. Всім па-па!